Шукаєте модний та теплий костюм за розумною ціною? Тоді новинка від Розпакуй TV саме для вас. Костюм «Теплі обійми», широкий розмірний ряд, надзвичайно висока якість та неймовірний комфорт і затишок, немов обійми дорогої людини. А ціна усього від 799 гривень. Дуже вигідно. Костюм «Теплі обійми» – це ваш готовий комплект як для дому, так і на вихід. М'яка та затишна кофта з капюшоном відмінно захищає від вітру і при цьому не сковує рухів. Зручні штани у колір чудово доповнюють ансамбль. Образ виходить стильним та завершеним. У колекції кавове, темно-сіре та чорне забарвлення. Трикотаж-тринитка на основі бавовни чудово зігріває та огортає своїм теплом та затишком. При цьому ви можете прати костюм безліч разів. Тканина виглядає як нова навіть після багаторазового прання. Зверніть увагу, розмірний ряд до 70-го. Ви точно підберете свій. Стильний та практичний образ усього від 799 гривень. З Розпакуй TV це можливо. Костюм «Теплі обійми», актуальний дизайн та преміум якість усього від 799 гривень. Телефонуйте!